Жив був собі у вигаданій військовій частині вигаданий військовослужбовець. Одного дня він задумався, як же ж йому з армії звільнитися. Прибіг він до Володимировича та й питає. Володимирович, Володимирович, як мені з армії звільнитися? Володимирович йому відповіла: сідай і дивись. У світі законодавства України існує один замок – закон про військовий обов'язок і військову службу. Є в тому замку багато різних веж, є і вежі звільнення. Для мобілізованих і контрактників вежі різні. Як дізнатися, в яку тобі вежу? Все просто. Не підписував контракт, значить ідеш у вежу для мобілізованих. У вежі мобілізованих живуть звільнення. За віком – це шістдесят років для всіх, крім генералів, у генералів шістдесят п'ять років. За станом здоров'я, тобто за висновком В Л К про непридатність, повну або з переоглядом та за наявності інвалідності, за вироком суду, яким призначено позбавлення або обмеження волі, за сімейними обставинами, у зв'язку зі звільненням з полону, за оргштатними заходами, якщо неможливо перепризначити, але це лише для вищого офіцерського складу, і у зв'язку з призначенням на посаду судді або до Вищої ради правосуддя. У вежі для контрактників трохи інші мешканці, а саме за віком, за станом здоров'я, за вироком суду, за сімейними обставинами, за власним бажанням, але це лише для іноземців, які прослужили не менше шести місяців, у зв'язку зі звільненням з полону, за оргштатними заходами для вищого офіцерського складу, якщо закінчився строковий контракт, який було укладено під час дії воєнного стану, у зв'язку з призначенням на посаду судді або до В Р П. Для іноземців та тих, хто вже досяг граничного віку, є ще визнання такими, що не пройшли випробування, службова невідповідність, а також відмова від проходження поліграфа.
Володимирович, Володимирович, а що робить, якщо є підстави для звільнення?
Шо-шо, знімать труси і бігать. Слухай далі. Якщо є підстави і бажання звільнитись, то пишеш рапорт по команді. В рапорті пишеш підставу як-небудь, але щоб було зрозуміло суть. Пишеш, чи хочеш проходити службу в резерві і куди тебе на облік направляти. Бо навіть якщо звільнення у відставку, з обліку знімає лише Т Ц К. До рапорта додаєш документи, які підтверджують твою підставу. Перелік цих документів є в додатку дев'ятнадцять до сто сімдесятого наказу. Оце все подаєш і чекаєш, поки прийде наказ по особовому складу. Якщо командир твоєї частини не має права видавати накази по особовому складу, то твої документи підуть шляхом воїна на вищий штаб, поки не дійдуть до того, хто має право тебе звільнити. Якщо тобі скажуть якісь документи самому на себе робити, наприклад, аркуш бесіди чи подання, не ведись. Твоя задача – подати рапорт з документами і розписатися у аркуші бесіди. Для всього іншого є спеціально навчені люди.
Подожди, Володимирович, а я ще призватись зможу?
Дивись, якщо ти за віком чи по непридатності без переогляду, то тебе звільняють у відставку. Коли тебе виключають із списків частини, ти береш свої документи і чимчикуєш в Т Ц К, вони тебе знімають з обліку. Але якщо у тебе якась інша підстава, то тебе звільняють у запас, ти в Т Ц К стаєш на облік і можеш повернутись. Все зрозумів? То йди вже, мені роботу робити треба. Напишеш, якщо щось.
Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre.